Ніжна, мила колискова, ясна, чиста, світанкова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська моя мова. Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, письменниця, дослідниця українського коду нації, традицій і української, звичайно, мови. Вітаю вас на каналі Калина, і сьогодні у нас прекрасне свято. Так, я вітаю вас всіх з Днем української писемності і мови. 45 мільйонів людей на планеті Земля розмовляють українською мовою. І, як правило, вони ще вміють і писати. 9 листопада офіційне святкування Дня української писемності і мови. І його започаткували в нашій країні з часів президента Леоніда Кучми з 1997 року. Коли ми говоримо про українську мову або говоримо українською, чи вміємо ми її описати такими прикметниками, які я навела вам сьогодні на початку нашої зустрічі? Я вам пропоную зробити експеримент і спробувати описати, яка для вас українська мова, яка вона наша рідна, та мова, яку ми зараз згадуємо, а жива мова, ви вже знаєте, це код нації. І не дарма сьогодні набагато більше людей, майже 60% населення України, так, під час цієї жахливої війни почали розмовляти знову українською мовою. Ми про це з вами вже говорили, а 9 листопада ми з вами будемо святкувати День української мови і писемності. І святкувати не просто так. Я сьогодні вам розкажу про традиції, які вже сформувалися щодо цього свята. А зараз хочу зазначити, які особливості є у цього свята. Ну, по-перше, я вважаю, що нам треба знати про такі свята в Україні і їх достойно святкувати. Достойним святкуванням вважається те, що ви не просто покладаєте квіти до пам'ятника Нестору Літописцю. До речі, про нього я сьогодні вам трохи розповім того, про що ви не очікуєте. Бо дуже багато говорять про цього ченця, як про людину, яка написала «Повість временних літ», ви знаєте, минулих літ, що називається «Повість минулих літ», це історія нашої з вами України Русі, але Мало хто з вас знає, що він доклав все-таки свого труда для того, щоб з нашої прекрасної праслов'янської, старослов'янської буквиці трохи повикидати наліво і направо буквиць. Але про це трошки пізніше, а зараз в День української письменності та мови, що ми традиційно робимо. Ну, перше, так як цей день присвячується саме і перші написи української були в пам'ятниках, які являються книжковими пам'ятниками і написані не Нестором Літописцем, то ми покладаємо квіти до пам'ятника Нестору Літописцю. Відзначаємо тих, хто найкраще популяризує українське слово і різними відзнаками, конкурсами і нагородами. Саме в цей день заохочують різні видавництва видавати книжки українською мовою. Я вам, як письменниця, сьогодні скажу, що сьогодні не треба вже заохочувати нікого із видавництв видавати книжки українською мовою. Було би що видавати. Але під час війни дуже багато письменників, поетес, поетів стали писати більше українською мовою. Навіть якщо до війни вони розмовляли російською мовою і писали російською мовою. Ну, так як, наприклад, у мене. У мене написано більше 20 книжок і всі російською мовою. Зараз для нас це мова не агресора і ворога, це іноземна мова, така сама, як англійська, німецька, французька тощо. І прийде час, коли ми це усвідомимо і продовжимо якісь тексти писати, читати російською мовою. Але сьогодні ми говоримо про те, щоб ми прославляли і розвивали свою рідну мову. До речі, рідна мова – мова нашого роду, або мова рідні, або людей, які вважають себе ріднею. Тому ми кажемо, що у нас є рідна мова українська, і в цей день її саме прославляємо. До речі, саме в цей день проводиться міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Це конкурс, який завжди відбувається за підтримки Міністерства освіти та науки України та Ліги українських меценатів. Щороку кількість учасників буває понад 5 мільйонів з 20 країн світу. Тож наша мова популяризується по всьому світу. І я знову нагадаю вам, що українська мова входить до двадцятки мов, яких найбільше вживають по всьому світу. А нам здавалося, що її ніхто не знає. Після цієї війни, після нашої перемоги, а це однозначно як найближчим часом станеться, українська мова займе достойне місце серед одних із найвживаніших мов у всьому світі. Я впевнена в цьому.
І ось в День української писемності та мови відбувається дуже цікаве дійство. Якщо ви знали про нього, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво. І чи приймали ви участь в такому дійстві? Що це за дійство? А це український національний радіодиктант, радіодиктант національної єдності. Навіщо він був започаткований і створений? Цю акцію започатковано було активістами з 2000 року. І всі охочі можуть написати під диктовку радіодиктант, який транслюється в ефірі Національного українського радіо. Інколи деякі радіостанції по бажанню також транслюють в своїх ефірах. Ви можете перевірити. 9 листопада 2022 року він відбудеться об 11 годині за київським часом в ефірі Українського національного радіо. І разом всі бажаючі можуть сісти і написати диктант українською мовою. Щорічно його начитують різні актори, відомі митці, і ви можете написати диктант незалежно від того, якого ви віку, українською мовою, і потім перевірити себе на володіння мовою, граматикою, правописом. Але нагадаю вам, що цей диктант називається радіодиктант національної єдності. І саме цей диктант нас з вами об'єднує енергетично, тому що ми носії мови, рідної мови, і ми мусимо з вами об'єднуватися. Тож давайте в цьому році об'єднаємося і напишемо цей диктант об 11:00 за київським часом 9 листопада. Якщо ви хочете стати частиною великої української спільноти, ви маєте знати про українські свята, традиції і дещо я хотіла би вам розповісти саме про Нестора Літописця. Колись наші з вами предки, вони робили наступний ритуал, як не дивно. Вони відводили дітей до школи, а потім йшли в церкву, щоб поставити свічку перед образом Нестора Літописця і молилися, щоб він допомагав дітям у навчанні. Уявляєте, вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, який був ченцем в Києво-Печерській лаврі і автором повісті врем'яних або минулих літ, Це вшанування повністю пов'язано саме з шануванням української мови і писемності. Але мало хто з вас знає, що саме Нестор Літописець описується також як послідовник Кирила і Мефодія, тому що вони також були тими священниками, які завдали дуже великої шкоди нашій з вами писемності і нашій з вами мові. Я хочу, щоб ви згадали трохи історії. Наприклад, раніше праслов'яни писали рунами і використовували руницю. Руниці і рун є тисячі варіантів. Ну, звичайно, на сьогоднішній день найбільше ми знаємо той західний футарк, який складається з 24 основних рун, але рун набагато більше. Про руни я зніму окреме відео, і ми поговоримо про історію руни і руниці. Але я зараз в контексті нашої мови і писемності хочу розповісти вам декілька таких фактів. Спочатку наші предки користувалися рунами. І рунами вони писали і дуже багато могли повідомити інформації. І вони говорили старослов'янською мовою, а описували все руницею. Коли на територію Київської Русі перед її хрещенням були послані два ченці, Кирил і Мефодій, вони прийшли, щоб нав'язати нам християнство і проповідувати Святе Письмо. Вони ніяк не могли використати слав'янську буквицю, і було дуже вигідно написати, що тут живуть темні племена, тут люди не вміють писати, не вміють толком нічого говорити. І нашу буквицю, яка складалася з 49 буквиць, сіточка квадрат 7 на 7, як 7 чакр, 7 рівнів, 7 тонких оболонок. У нас було священне сакральне число 7, і буквиця складалася 7 на 7 з великого такого квадрату. Ми говорили буквицею дуже-дуже образно. Саме наші праслов'янські племена, до яких відносилось дуже багато різних течій на теренах між Дністром і Дніпром, і навіть більше, вони розмовляли мовою образів. Наші з вами предки, вони володіли такими образами, що на одну буквицю в буквиці, буквиця складалася з літер, букв, на одну буквицю вони могли надати до 50 і більше різних образів. Тобто одна буква в стародавній слав'янській абетці, в алфавіті, як потім його назвали Кирило і Мефодій, саме одна буквиця – це була ціла історія, ціла низка розумінь. І якщо ми з вами Подивимося, що ж зробили ось ці ченці, які проповідували нам християнство на нашій землі. Кирило викинув частину буквиць і залишив тільки 24 саме буквиці слав'янські і додав туди ще грецьких букв, щоб на тій мові, на грецькій мові описати Святе Письмо. А потім, після Кирила, Мефодій пішов далі. Він створив ще глаголицю і сказав, що кожна та буква, вона глаголить, пояснює певні розуміння. Ще поки що на цьому етапі розуміння того, що кожна літера в алфавіті говорить про щось, глаголить, сповіщає, розповідає, ще залишалося це розуміння. Але уже в глаголиці у нас тільки 39 літер, тобто зменшується кількість літер в алфавіті. І ось ми приходимо вже до української абетки, і найбільше, звичайно, найбільше шкоди завдає нашій абетці саме мовна реформа Луначарського, яка повністю прибирає образне мислення букв і таким чином впливає на сакральний сенс звучання кожної літери, кожного звуку в алфавіті. А я повернусь ще на декілька кроків назад. Саме коли Кирило вилучає старовинної слав'янської буквиці горлові буквиці, 5 горлових буквиць, які вібрували на рівні горлової чакри, чари, і давали цю вібрацію для всієї енергетичної структури людини. Всі горлові пісні і саме пісні прославляння співалися на рівні горлової чари. І коли прибрано було 5 горлових буквиць старослав'янської буквиці, в цей час автоматично прибирається звучання прославляння богів. І таким чином відводять наших з вами предків від язичництва до християнської віри. А далі нам вводять ще додаткові грецькі, я вам вже казала, що були введені 24 грецькі букви, і вони носові. І коли людина промовляє носові звуки, вона блокує діяльність свого мозку і саме гіпофізу. А гіпофіз – це центр інтуїції, це духовний центр людини, гіпофіз – це центр волі, пригнічується воля на носових звуках. Таким чином ми розуміємо, що нашу з вами слав'янську буквицю саме Кирило і Мефодій дуже конкретно знищували, щоб нас відвести від наших богів, від нашої стародавньої віри.
І таким чином, щоб ми втратили енергетичний зв'язок, вібраційний зв'язок через мову і мовлення. Ярослав Мудрий вилучає ще одну букву, а Петро І вилучає аж 7 букв, і залишається тільки та абетка, яка сьогодні вже є в нашому обіході. І я хочу вам нагадати, що саме Петро І вилучає 7 голосних букв. А що відбувається? Друзі, я хочу, щоб ви згадали, що українська абетка сучасна, вона складається з 33 літер або звуків. До речі, інколи апостроф вважається частиною української абетки, але буквою і звуком не являється. Із цих 33 букв, літер, а буква – це графічне зображення звуку, тільки 10 залишаються голосними, при тому, що в старослав'янській буквиці голосних було набагато більше. І виходить, що це за звуки голосні? Ті, які голосять, ті, які говорять. Ну, азм, азм, я є Бог, Бог живе в людині. Буквиця аз – це буквиця початок, початок божественного через людину на землі. І ось ми говоримо, що всього у нас залишається 10 голосних і 23 приголосні або комбіновані звуки. Тобто, що то за приголосні? Знаєте, це як в російській мові. Гласні, гласящі і согласні, ті, які соглашаються. І от в українській мові голосні, ті, які голосять, які говорять, і приголосні, які поряд з приголосом, вони також погоджуються з тим, про що говорять голосні. Якщо в мові мало голосних звуків, то в цій мові мало образності. Подивіться на багато східних мов, в них мінімум голосних звуків. В основному всі дуже жорсткі, приголосні, і їхня мова, і їх писемність, їх література не являється такою солов'їною, як наша, не являється такою об'ємною, як наша. Я абсолютно впевнена, що не дивлячись на те, що колись при радянській владі, при владі більшовиків, ще Луначарський повністю викреслив українську мову, українську культуру і руйнував не тільки Луначарський, а й інші більшовики нашу з вами традицію, ми з вами зараз маємо шанс повернутися, почати заглиблюватися в ту нашу буквицю, про яку я буду ще вам багато що розповідати. Наша буквиця – це неймовірний кладізь мудрості. Наша буквиця – це те, що дасть нам можливість з вами стати не просто людиною розумною, бо Homo sapiens ми якби являємося, а ми маємо стати людиною сонячною, людиною мудрою, людиною просвітленою. А просвітляємося тоді, коли маємо високі вібрації. Буквиця дає можливість згадати коди богів, які нам послали через цю матрицю. 7 на 7. 49 плюс у нас послань від богів. Кожна горизонтальна чи вертикальна лінія в нашій буквиці – це ціле речення, оповідання про те, як нам треба жити. Буквиця вказувала шлях людині, як їй треба жити. Від 1 до 49 року життя людина набувала певних якостей і потім переходила на наступний шар своєї еволюції. Тому святкувати було прийнято у нас 49 років як ювілей, а не 50. 50 – це був наступний цикл. Але про це ми також поговоримо з вами в наступних відео. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями, обов'язково коментуйте, тому що ваші коменти піднімають рейтинг відео. Коли ви коментуєте, ділитесь посиланнями, ставите пальчик вподобайку, в цей час YouTube наповнюється україномовним контентом. І більша кількість людей може також замислитись, а якою мовою ми з вами сьогодні розмовляємо? І чи є в нашій українській мові сьогодні така сама образність? Так, наша мова дуже багата, вона багата на синоніми, вона багата на звуки, вона миловидна, милозвучна, вона неймовірно співуча. І ми з вами, як носії української мови, саме сьогодні говоримо про те, що мова – це наш національний код. Тож давайте будемо вітати один одного святом української писемності і мови, зробимо його для себе одним із червоних свят в календарі, для того, щоб наша мова лунала зараз по всьому світу, несла ті образи світлих богів, несла образи добра, любові по всьому світу. І ми з вами, як українці, будемо шанувати нашу мову, розвивати її і обов'язково через любов до мови любити нашу Україну. Шануйте один одного і побачимося на каналі Калина.